Випускний для чотирилапих. Три службові собаки – німецька вівчарка Сорбона, малінуа Джавеліна та Айс – завершили трирічне навчання. Кінологам та їхнім хвостатим підопічним урочисто вручили посвідчення та сертифікати про закінчення профільного навчання. Курси включали різноманітні аспекти підготовки кінологів та собак до виконання майбутньої роботи. За час навчання поліцейські та вівчарки пройшли загальний курс дресування та спецпідготовку. Окрім цього, собаки навчились обшукувати транспорт, приміщення та місця із зеленими насадженнями та працювати у тандемі з іншими кінологічними групами. Відпрацювали також і пошук та затримання людей. На підсумковому іспиті навички та вміння оцінювали судді з різних кінологічних відомств та шкіл, проте запорізькі фахівці склали його на відмінно.
Здесь представители разных.
Тут представники різних структур. Тобто от Великжаніна Ксенія – це представник поліції, це службово-пошуковий, патрульно-пошуковий собака, який вже зараз виконує функціональні обов'язки поліцейського собаки. Юлія Криворучко – це наш представник, це наш інструктор Товариства сприяння оборони України. Ми її підготували. І ми пишаємося, що у нас є наші інструктори, і далі вона буде з наступного набору інструктором безпосередньо з підготовки собак. А Анастасія Богославська – це представниця пенітенціарної служби, теж пройшла підготовку свого напрямку. Я думаю, що в своїх службах ці люди не розгубляться.
І від Запорізької обласної організації солодкі подарунки.